Привіт, смартушки! Ви на каналі NewTime, мене звати Дмитро. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку от штуку PlayStation Portal. Ця новинка зовсім нещодавно з'явилась у нас на ринку. Розберемося, що вона собою являє, чи варто її купувати і якщо так, то для чого. Я протестив цей девайс і скажу одразу, радий, що не купував його. Чому? Давайте подивимось. Почнемо з основного, а саме з комплектації. Пристрій йде в доволі великій коробці, де є кабель USB-USB і коротенька наклейка з інструкцією. Нічого особливого. І, звісно, сам девайс. Габаритами він схожий на Steam Deck, тобто має пристойний розмір і загалом нагадує геймпад від п'ятої PlayStation, тільки з екраном. Останній на 8 дюймів з розширенням Full HD та підтримкою 60 Гц. Тобто ігри можна спокійно запускати у 60 FPS. В нього доволі великі рамки, але загалом це грати не заважає. Екран сенсорний, тож виконує функцію сенсорної панелі на геймпаді від PS5. Обабіч екрана стіки і всі стандартні для самого геймпада кнопки. Курки, хрестовина, кнопка PS і так далі. Вгорі у нас динаміки, доволі гучні. Також зверху кнопка вмикання, внизу під корпусом порт USB-C та 3,5 мм, щоб підключити провідну гарнітуру. Розпакували, подивились. Тепер треба під'єднати девайс до консолі. Саме підключення до консолі доволі просте. Вмикаємо девайс, скануємо QR-код та приєднуємося до PlayStation Network. Після чого шукаємо нашу консоль і під час приєднання спостерігаємо за красивою анімацією. Пристрій сам підкаже, що налаштувати на вашій консолі для того, аби швидко та легко почати гру. Це очевидний плюс. Не треба нічого гуглити чи читати довгі нудні інструкції. Хіба що лише саме підключення пристрою може тривати від кількох секунд до кількох хвилин. Чому девайс треба під'єднувати до PS5? Тому що без неї він не працюватиме. Коли ми все підключили, нас чекає продубльований екран нашої PlayStation. Можна обрати гру і починати. Сам по собі пристрій не функціонує, немає ні браузера, ні додатків тощо, лише вкупі з плойкою. Керування самим пристроєм здійснюється за допомогою екрану. Варто лише провести справа вгорі пальцем і запустити навігаційну панель. Там доволі мало налаштувань: режиму літаку, підключення гарнітури, відключення пристрою від консолі, можливість відрегулювати яскравість та, наприклад, оновити девайс, або ж налаштувати віддачу тригерів на круках. Також вкотре нагадую, що для підписників нашого каналу діє спеціальна пропозиція у магазині на будь-який товар у NewTime. Налаштували, підключили, що далі? Починаємо грати. При першому підключенні девайса секунд 30 у мене розширення екрану було вкрай низьке, десь 360p, але воно дуже швидко прийшло в норму, тож почалася повноцінна гра. Я запустив на ній God of War 4, останній Horizon та ще кілька ігор. Картинка виявилася яскравою та динамічною, з підтримкою адаптивних тригерів. Звук на динаміках хороший, його цілком вистачає, щоб пограти в гру у кімнаті або не дуже шумному приміщенні.
Проте яскравість довелося виставляти вище середньої, інакше не надто комфортно. В цілому ж, якщо інтернет стабільний та безперервний, не просідає, то грається з комфортом. Пристрій не важкий, все по суті таке ж, як на звичайному геймпаді від PS5. Проте дуже швидко зауважуєш, що по суті PlayStation Portal виявляється нічим іншим, як просто девайсом для Remote Play. Тобто вона лише дублює картинку з PS5 і все. Проте, якщо з'єднання стабільне, то грати можна спокійно і без проблем. Наприклад, взяти її на кухню або ж на роботу. Але для останнього потрібен, по-перше, хороший Wi-Fi. По-друге, налаштувати плойку під увімкнення зі сплячого режиму. Тут, власне, і вилазять проблеми і нюанси, які мені не сподобались. Наприклад, як я вже сказав, сам по собі девайс не функціонує. Тобто, без наявності самої консолі пограти у щось не вийде. А консоль потрібна саме PS5. З четвертою версією пристрій не працює. Хоч це логічно, бо вона вже давно застаріла. Чохла в комплекті немає. Тож взяти портал із собою можна, але треба або подбати про додатковий кейс, або ж на свій страх і ризик ставити пристрій до рюкзака. Ще один момент, який мені не сподобався, то це гра через мобільну мережу. Якщо інтернет або ж сигнал не дуже, можна забути про комфортну гру. Якість картинки та частота кадрів одразу просідають. Тож, якщо ви вирушаєте туди, де немає стабільного інтернету, або ж він дуже повільний, портал вам нічим не допоможе. Крім того, гадаю, не всім сподобається той факт, що поки ти граєш на порталі, сама консоль працює. І, якщо увімкнути телевізор, показуватиме ту ж саму картинку. Але це вже кому як, звісно. Не варто забувати і про те, що сама функція Remote Play чудово працює через додаток від PS на iPad чи телефоні. Тобто можна просто купити геймпад, який є набагато дешевшим, і грати у ті ж ігри з тим же інтернетом, просто, наприклад, на iPad. Ще один сумнівний момент – це ота кнопка, про яку ми згадували на початку відео. Вона призначена для приєднання до пристрою навушників. Але не все так просто. Bluetooth тут немає, тож підключити AirPods чи інші просто Bluetooth навушники не вийде. Хіба лише фірмові Sony Pulse Elite або маленький Sony Pulse Explore. Чи варто воно цього? Як на мене, ні. Та все ж хочеться виділити акумулятор. Він тримає доволі добре. Мені вдалося розрядити пристрій майже за 5 годин на яскравості вище середньої та при гучності відсотків на 60. Це однозначний плюс. Та чи переважає він мінуси? Ні. Як на мене, перш за все, варто просто спробувати Remote Play без самого пристрою. Подивитися, чи подобається вам такий спосіб гри на плойці, а тоді вже думати про безпосередньо портал. Проте, зважаючи на те, що пристрій сам по собі не є функціонуючим, може, варто зібрати більшу суму, але купити, наприклад, Steam Deck, Asus ROG чи Nintendo. Там точно буде менше проблем з інтернет-з'єднанням. Ті пристрої можна справді брати з собою будь-куди та грати на них з мережею чи без. Тож грайте в круті ігри. Буде цікаво дізнатися, якою є ваша улюблена гра. Пишіть у коментарях, та ми обов'язково пограємо її разом з вами. Також не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!